Ми продовжуємо наші консультації. Наступна частина – це друга частина, пов'язана із темою безпеки життєдіяльності. До нас надійшло таке питання від керівників закладу освіти, від представників територіальних громад про те, як же ж необхідно організовувати підвоз дітей під час повітряної тривоги. Ну, по-перше, про що ми можемо сказати, що це необхідно розробити інструкцію. В наших паперових рекомендаціях ми надамо і зразок написання інструкції, і надамо і інші, і ці рекомендації, але більш розширені. Але можемо сказати про те, що в графічній частині обов'язково мають бути в цій інструкції схеми маршруту перевезення школярів, населених пунктів, через які проходить маршрут, визначених громадами найближчих укриттів, їх адреси, відстані до них, контактна інформація, окремі території місцевості, штучні споруди вздовж маршруту руху, які потенційно можуть бути використані для укриття. В текстовій частині інструкції необхідно розмістити таку інформацію: назву та контакти громади, закладу освіти та перевізника, номери телефонів екстрених служб, перелік та контакти об'єктів укриття вздовж маршруту. Ну і крім того, обов'язково розробити схему дій водія автобуса. Якщо ви дуже хвилюєтесь, що під час повітряної тривоги ваші діти будуть їхати в автобусі, і ви не знаєте, що взагалі з ними може бути, то, можливо, треба розглянути взагалі питання про організацію дистанційного навчання і не перевозити дітей автобусом, якщо у вас такі питання є. А крім того, ви бачите на екрані пропозиції щодо фізичної безпеки учасників освітнього процесу, зокрема під час дороги до закладу освіти. Ви бачите, що необхідно обов'язково забезпечити і охорону закладу освіти, який буде працювати очно, з метою безпеки дітей заборонити доступ до будівлі стороннім особам. Доступ батьків до закладу освіти здійснювати тільки за погодженням з адміністрацією закладу, за умови підтвердження особи, здійснювати і письмовий облік відвідувачів із пред'явленням документів, які посвідчують особу. Якщо укриття в закладі освіти не спроможне за нормативами приймати велику кількість осіб, то і необхідно інформувати мешканців прилеглих будинків та споруд щодо інших укриттів біля їхнього місця проживання та неспроможності забезпечити їм укриття у закладі освіти.
Також ну, обов'язково працівники закладів освіти встановлюють на свій смартфон український застосунок «Повітряна тривога», який попереджає про повітряну тривогу, і здійснювати періодичні тренування щодо дій представників закладів освіти та здобувачів освіти у разі отримання повідомлення про повітряну тривогу надзвичайних ситуацій різного характеру. Чому ми про це говоримо? Тому що ми розуміємо так, якщо ви здійснюєте підвоз дітей до закладу освіти, то значить ви працюєте в очному форматі, і тому все одно необхідно звернути увагу на саме ці безпекові заходи. А крім того, необхідно розробити і затвердити в закладі освіти лаконічні, чіткі та зрозумілі документи, здійснювати періодичні тренування з працівниками закладів освіти та здобувачами освіти, алгоритм дій у разі надзвичайних ситуацій для оцінки ситуації та обрання правильного порядку дій. І ви можете побачити, що можна натиснути саме в нашій презентації на докладно, і ви побачите. Алгоритм дій у заклади освіти та поряд з його межами у разі ядерної катастрофи, застосування хімічної, біологічної зброї, техногенних катастроф. Алгоритм дій у разі повідомлення про природні катастрофи, і ми вам надаємо зразок. Алгоритм дій батьків, учнів та працівників закладу освіти у разі повітряної тривоги, коли вони знаходяться за межами закладу. Алгоритм дій у разі виявлення невідомих предметів, підозрілих об'єктів або вибухонебезпечних предметів у закладі освіти, на його території або біля території закладу освіти. Ну, ви розумієте, що саме ці питання актуальні особливо для нашої області, тому що ми знаходимося саме в зоні бойових дій, хоча й конкретно ми знаходимося на підконтрольній території, але перевірка на наявність вибухонебезпечних предметів – це одна із головних перевірок, тому що безпека дітей, безпека працівників – це понад усе, і це девіз саме організації освітнього процесу цього року. Також, якщо діти підвозяться на автобусах, то обов'язково повинен бути алгоритм дій під час підвезення дітей до закладів освіти в умовах воєнного стану. І, як я вам вже сказала, розроблена інструкція буде надана в електронному варіанті. Необхідно розробити маршрут підвезення дітей до закладу освіти таким чином, щоб у разі повітряної тривоги діти та супроводжуючі особи могли швидко сховатись в укритті та ознайомити з маршрутом і картою укриттів обов'язково водія та супроводжуючу особу. Також розробити інструкцію для особи, яка супроводжує дітей під час підвезення, до яких внести обов'язок слідкувати за картами повітряних тривог, організувати переміщення дітей до укриття, супроводжувати та перебувати разом з дітьми в укритті і надавати за потреби потрібну дітям допомогу. Також радимо батькам здобувачів освіти ознайомитись також з картою укриттів між місцем проживання і закладом освіти і перевірити наявність, доступність та стан укриттів, спланувати шлях дитини до закладу освіти так, щоб у разі повітряної тривоги дитина могла знати, куди їй треба йти, де сховатися в укритті. Розробити алгоритми дій дитини у разі повітряної тривоги по дорозі до школи та зі школи, і звернутися до закладу освіти щодо огляду укриття, що буде вже безпечним в тому, що, в принципі, в закладі є таке укриття. Ну і також обов'язково весь час підтримувати зв'язок із класним керівником і педагогами. Всю цю інформацію, яку ми надаємо, це ми надаємо із джерел, доступних джерел, а саме освітнього омбудсмена Сергія Горбачова. Наступне питання, яке було нам задано, це оновлення інструкції з безпеки життєдіяльності та охорони праці для учнів. Ну, по-перше, звертаю увагу, що необхідно користуватись наказом Міністерства освіти і науки від 26 грудня 2017 року номер 1669 про затвердження положення про організацію роботи з охорони праці та безпеки життєдіяльності учасників освітнього процесу в установах і закладах освіти. Ну і саме тут говориться про те, що, ну, як завжди, за все відповідає в закладі освіти керівник закладу освіти, він організовує саме роботу щодо розроблення та періодичного перегляду один раз на 5 років інструкцій з охорони праці для працівників відповідно до положення про розробку цих інструкцій з охорони праці. Він саме цим положенням про розробку і користується. І інструкції з безпеки під час проведення навчання для здобувачів освіти також відповідно до положення. Звертаємо увагу, що положення про розробку інструкцій затверджено наказом Міністерства праці та соціальної політики України ще в 1998 році, ну, воно ще актуальне. І саме в цьому положенні говориться також про те, що перегляд інструкцій проводиться в строки, передбачені нормативно-правовими актами з охорони праці, на основі яких розроблено їх, але не рідше, ніж один раз на 5 років, а для робіт з підвищеною небезпекою або там, де є потреба у професійному доборі, не рідше, ніж один раз на 3 роки. Також інструкції можуть переглядатися в тому випадку, коли були зміни законодавства України про працю та охорону праці, коли набрало чинності нові або переглянуті нормативно-правові акти з охорони праці, коли відбулися аварійні ситуації або нещасний випадок, що спричинили необхідність перегляду або зміни інструкцій. В цьому випадку оновлюються інструкції з безпеки життєдіяльності та охорони праці для учнів. Я думаю, ми відповіли на всі ваші питання. Дякуємо вам. І наступний блок у нас буде стосуватися саме кадрових питань та атестації.